На певний час для такої стабільності закрити мінімальні потреби. Четвірка пентаклів. Це саме-саме таке, коли можна розуміти, що ну, ти не працюєш там на вивоз своїх продуктів, ти не торгуєш там з кимось, тобі потрібно закривати якісь базові потреби росіянців, або, можливо, по четвірці пентаклів це якісь великі міста, ті міста, які приносять певний прибуток Кремлю, там, да, певний прибуток Росії. Там підтримати в них вийде. Щось буде вкладено ще в виробництво, тому що в основному, от карти говорять, по трійці пентаклів, сила трійка пентаклів, будемо підсилювати якесь виробництво, нам потрібно щось виробляти, тому що там щось капець прям дуже-дуже мало. А що в цілому з економікою? Правосуддя, колесниця, диявол. Це, знаєте, по правосуддю така сліпа віра, що твої кроки, вони призведуть хоч до чогось доброго, але по дияволу не так сталося, як гадалося. Да? Будь-які дороги, всі дороги ведуть до пекла. І навіть якщо вам здається, що ви будете, що ви щось правильно робите, що це по правосуддю, що це має врятувати там економіку або підтримати хоч якісь сфери виробництва. Карт військових, до речі, тут не вийшло взагалі. В плані там підтримки війни, підтримки, там, я не знаю, виробництва зброї там, або щось такого, карт таких немає. В основному про просто таке спокійне життя, да, коли там хоч чогось вистачає, четвірка пентаклів мінімум. От. Але все рівно все по дияволу. Як би хто не собі там що не уявляв, не фантазував, то тут підключається ще третя країна. Знову по колесу фортуни карта Ієрофант. Це, знаєте, як повтор тих ситуацій, які вже були на Росії від третіх країн. Тобто це можуть бути знову про санкції, це може бути, що вони будуть втрачати якихось партнерів. Тобто це вплив, ну, політики інших країн, скажімо, на економіку РФ, і причому вплив такий, знаєте, добити по дияволу.